В ефірі спецпроєкт «Про Нікополь». Життя міста та навколишніх громад в умовах активних бойових дій. Чергова ворожа атака по району та проєкт «Помста NIMAR». Про це поговоримо у випуску. Наші журналісти розкажуть найактуальнішу інформацію про ситуацію у Нікопольському районі. Вночі росіяни вкотре воювали з мирними містами та селами. Градами та важкою артилерією обстріляли три громади Нікопольського району – Червоногригорівську, Марганецьку та Нікопольську. Пошкоджені житлові будинки та соціальну інфраструктуру. Обійшлося без постраждалих. Про те, як Нікопольщина пережила минулу ніч, дивіться далі.
Нікопольський район вночі знову потерпав від ворожих обстрілів. Окупанти били по трьом громадам з важкої артилерії і градів. Найбільше внаслідок ворожих атак постраждала Червоногригорівська громада. Руйнування масштабні.
У Червоногригорівській громаді знищено два житлові будинки та господарча споруда. Понівечені два ліцеї, церква, магазин, багатоповерхівка, понад двадцять приватних будинків і господарчих споруд, газопровід та електромережа.
Від російських снарядів постраждало три села Червоногригорівської громади. Один з місцевих мешканців отримав травми.
Одна людина отримала легкі пошкодження, це після прильоту є пошкодження голови. Він відмовився від госпіталізації.
Ще вчора на цьому місці стояв будинок Вероніки та Дмитра. Нині тут самі руїни. Родина й досі оговтується після страшної ночі. Чоловік був на роботі, його дружина ночувала у погребі. Це її і врятувало.
В два двадцать примерно, два двадцать пять, вот так. Почула первый раз выход, с громкий свист, другий раз выход, громкий свист, третій свист і большой взрыв. Я поняла, що десь или рядом, или по мені. Ну, вийшла через вісім минут. Виходжу, хати нема. Розбила. Як я розумію, що снаряд попав внутрь дома.
Усе, що будували протягом життя, зруйнував російський снаряд. У будинку не вціліло геть нічого. Що робити далі? Вероніка та Дмитро поки не уявляють. Проситимуть прихисток у родичів, адже підвал – єдине, що лишилось цілим, абсолютно непридатний до життя.
Стінка вціліла, та де у- туалет стоїть.
Де
І все. Ну, як самі бачите, там трошки.
уборна. І все.
Все.
Оце, що уціліло.
А так все ж нічого.
Будівля б зовсім під чисто розрушена.
Все. Гараж зацепило, все зацепило, осталось.
Так же само стояв прицеп же в гаражі, ось ж він.
Мотоблоки.
А цей місцевий ліцей росіяни намагаються денацифікувати вже вдруге. Цієї ночі вибуховою хвилею вибило десяток вікон.
Вночі десь близько години був приліт якраз на територію нашу, і вибухової хвилі пошкоджено вікна. Ну і є пошкодження, ті, яких не хотілося б, щоб вони були. У нас є музей, спортивний музей, там втрачені є деякі екземпляри наші.
Не дають росіяни спокою не лише живим, а й мертвим. Внаслідок ворожої атаки у Червоногригорівській громаді постраждав цвинтар.
Пошкоджено могили на цвинтарі, є декілька сьогоднішніх прильотів на цвинтар, внаслідок чого зруйновано пам'ятники на цвинтарі.
Гатили окупанти по Марганецькій громаді та Нікополю.
Ніч у нас знов з тривогами, з обстрілом. На зараз без постраждалих і загиблих.
На зараз у Нікополі працює інфраструктура, комунальні служби також на своїх місцях. Продовжується ліквідація наслідків попередніх обстрілів. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради. Телефони на ваших екранах. Юлія Кочет, Сергій Мельников, Ігор Силко. Про Нікополь.
Нікопольські волонтери закликають долучитися до збору коштів на дрони «Камікадзе» та квадрокоптер. Безпілотники допомагатимуть нашим військовим захищати район, проводити розвідку та нищити живу силу і техніку окупантів. Сума зборів велика – два з половиною мільйони гривень. Та українці вже довели, що їм під силу все, коли донатів вистачило навіть на купівлю супутника. Наразі на дрони «Камікадзе» для бійців, що несуть службу на Нікопольському напрямку, вже вдалося зібрати понад п'ятсот тисяч гривень. Як зробити свій внесок у перемогу, дивіться у нашому сюжеті.
Пам'ятаєте, як воно було, що через о десятій дня вже ворог був в Херсоні. Дня двадцять четвертого числа. Звісно, що всі думали, що Нікополь – це два-три дні в Нікополі. Ну, так і видо, вони ж підійшли дуже близько. Тому ми спочатку забезпечували Т Р О, а далі вже все Т Р О було забезпечено і перейшли вже конкретно на З С У.
У перші ж години повномасштабного наступу Росії Сергій, учасник АТО та волонтер, почав допомагати нашим захисникам. Тоді не розумів, як розгортатимуться події. Та одне знав напевно – не можна дозволити окупантам ступити на землю Нікопольщини. Коли ж почався терор району, народився проєкт «NIMAR». У назві абревіатура, що об'єднує три слова – Нікополь, Марганець та район. Це рух супротиву звичайних мирних людей, які готові не словом, а ділом протистояти ворогу. Наразі на меті зібрати гроші на дрони-камікадзе та квадрокоптер для військовослужбовців.
По-перше, спостереження, щоб вчасно попередити громадян, що є загроза, щоб бігом там заховалися. Ми не зможемо їх відігнати отам, оцим збором.
Але ми зможемо пару разів, я сподіваюся, лупанути всім містом, всім районом отак зібратися і жахнути, і щоб, і щоб вони знали, від кого це прилетіло.
Для того, щоб придбати кілька якісних та потужних дронів камікадзе та квадрокоптер, необхідно два з половиною мільйони гривень. Сума значна, але все реально, переконані волонтери. За менше як місяць люди вже задонатили п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Суми надходять різні – від копійок до кількох десятків тисяч. І важливий кожен внесок.
Поки ми стояли, готувалися, я ж показував, да, от прийшло п'ятдесят тисяч. І зразу ж через, да, там скільки, півхвилинки приходить вісім гривень. Я ж кажу, було і сімдесят п'ять копійок приходило. Тобто, ну, люди присилають будь-які суми. Я, я впевнений, що це хтось перевіряє, ну, а вдруг там на, брехня якась, да, там раз і кинули. Ну, я не знаю хто. Пенсіонери багато дзвонять. Чому ви не дали Приватбанк?
Наразі у Нікопольському районі залишається менше половини населення. Настали важкі часи для місцевих підприємців. Тож підтримати проєкт та зібрати необхідну суму на безпілотники закликають і тих, хто зараз перебуває за межами Нікопольщини, тих, хто виїхав з міста чи країни, людей, які вже давно живуть за кордоном, бізнесменів, політиків, небайдужих, що не можуть спокійно спостерігати за тим, як російські терористи вбивають людей та рівняють мирні житлові квартали з землею. На ваших екранах код, за яким можна долучитися до збору. Також ви бачите номер картки та телефону. По ньому можна дізнатися всю інформацію про проєкт. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Тож тримаємо стрій, підтримуємо Збройні Сили України та разом наближаємо нашу перемогу. На сьогодні це вся інформація. Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо: не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.